Степан Руданський. Ахмед III і запорожці. В літо 1600, в літо теє Боже, прийшла грамота Ахмета в наше Запорожжя. Я, Ахмет, син Магомета, внук Бога єдного, брат місяця перекроя і сонця самого, лицар сильний і могучий, краль над королями, воєвода всього світу і цар над царями, цар столиці Цареграду і цар Македону, греків, сербів, молдаванів і цар Вавилону, цар Подолі і Галича і славного Криму, цар Єгипту і Ораби, і цар Русалиму, сторож гробу в Русалимі і вашого Бога, християн усіх на світі смуток і підмога. Кажу ж вам усім козакам мені передатись, а як ні, добра від мене вам не дочекатись. Того ж літа запорожці грамоту читали і до вражого Ахмета от що написали. Ти, султане, чортів сину, Люципера брате, внуку Гаспида самого і чорте рогатий, стравнику ти цареградський, пивнику макдонський, свине грецька й молдаванська, ковалю вавлонський, кате сербів і Подолі, папуго ти кримська, єгипетський ти свинарю, сово русалимська, ти погана свинячая морда не підмога, і дурень ти, а не сторож у нашого Бога. Не годен ти нас хрещених і десь цілувати, а не те, щоб Запорожжя під собою мати. Ми землею і водою будем воюватись, і тебе нам, бісів сину, нічого боятись. Так тобі ми відвічаєм, а року не знаєм, бо ми ваших календарів в січі не тримаєм. Місяць наш тепер на небі, день той самий, що й у вас. За цим словом, вражі турки, поцілуйте кудись нас.